Телефони на тихий режим не забудьте. Доброго дня! Управління майном спільної власності Львівської обласної ради сьогодні розпочинає засідання комісії з проведення жеребкування громадських організацій, які подали свої кандидатури на участь у конкурсі на заміщення посад керівників закладів освіти, по яких оголошені конкурси. Закладів культури, я вибачаюсь, закладів культури, по яких оголошені конкурси. Для цього 7 грудня 2022 року управління майном видало наказ про створення цієї комісії з проведення жеребкування. У склад комісії ввійшли Кіра Галина Петрівна, голова комісії, начальник юридичного кадрового відділу, це я, Кареліна Євдокія Володимирівна, це начальник відділу управління персоналом та фінансового планового департаменту з питань культури, національності та релігій. Гладкий Василь Андрійович, начальник відділу мистецтва, розвитку культури, управління культури департаменту з питань культури і національності та релігій. І Кісера Тарас Володимирович, який є начальником відділу економіки, управління комунальними закладами, управління майном спільної власності Львівської обласної ради. Секретарем нашої комісії призначила Назарко Соломія Олегівна, яка є головним спеціалістом відділу економіки управління майном спільної власності. Для проведення жеребкування управління майном оголосило повідомлення про надання громадськими організаціями своїх кандидатур для проведення конкурсів на заміщення посад керівників закладів культури. Значить, нами оголошені конкурси на заміщення керівника комунального закладу «Заслужена академічна капела України Трембіта». І подалися дві громадських організації. Це громадська організація «Союз Українок», які подали три кандидатури, і громадська організація «Центр національного виховання імені Андрія Шептицького». Також нами оголошений конкурс на заміщення вакантної посади керівника комунального закладу «Львівський історичний музей». Для його обрання нам подали Громадські організації: Львівська обласна національна спілка краєзнавців, Друзі Львівського історичного музею, Контрфорс, громадська організація Незалежний культурологічний журнал, громадська організація «17», громадська організація Асоціація нумізматів Галичини, Мистецький фонд імені короля Данила і Українське товариство охорони пам'яток історії та культури. На заміщення для обрання керівника комунального закладу «Історико-краєзнавчий музей» подали три громадські організації. Це є Холмщина, Львівське регіональне суспільне культурне товариство «Надсяння» і громадська організація Західноукраїнська спілка музеїв. Однак тут слід зазначити, що статтею 21 прим. 2 Закону України про культуру пунктом 6 передбачено, що громадські організації у сфері культури відповідно до функціонального спрямування подають по три кандидати органу управління, який шляхом жеребкування визначає кандидатів до складу конкурсної комісії. Однак громадська організація Львівське регіональне культурне суспільно-культурне товариство «Надсяння» таку кандидатуру подало лише одне за прізвищем Шелеп. Тому вони не можуть бути допущені до надання кандидатур, і ми цю громадську організацію знімаємо з конкурсу. Далі, оголошений також конкурс на керівника комунального закладу Львівський музей історії релігії. Для цього чотири громадські організації подали свої кандидатури. Це Львівська обласна ліга інтелектуальної творчості, Західноукраїнська спілка музеїв, Маріїнське товариство милосердя і клуб українсько-греко-католицької інтелігенції. Однак громадська організація Західноукраїнська спілка музеїв подали замість трьох кандидатурів лише дві. Тому, відповідно до вимог вищевказаного законодавства, дана громадська організація до жеребкування допущена не буде. Наступний заклад – це комунальний заклад Львівська національна академічна чоловіча хорова капела «Дударик» з колективом супутником хором хлопчиків. Для участі у комісії від громадських організацій подались наступні громадські організації: Мистецьке об'єднання «Дударик», Західноукраїнська спілка музеїв, Львівська обласна організація «Тустань», Львівська обласна організація Національної спілки композиторів України.
Однак Львівська організація Національної спілки композиторів України подали замість трьох кандидатур лише дві, тому вони також не будуть допущені до участі у жеребкуванні. Наступний комунальний заклад – це є Державний меморіальний музей імені Михайла Грушевського у місті Львові. Для участі подались наступні громадські організації: Центр історичної пам'яті, Західноукраїнська спілка музеїв, спілка «Гуцульщина», спілка «Холмщина» і наукове товариство імені Тараса Григоровича Шевченка. Однак громадська організація Західноукраїнська спілка музеїв знову ж таки подали лише дві кандидатури, і тому ми не можемо їх допустити до участі у жеребкуванні. І останній комунальний заклад, на який ми оголосили конкурс, це є адміністрація Державного історико-культурного заповідника «Тустань». Для участі подались наступні громадські організації. Це «Карпати Тревел», об'єднання реставраторів, Українське товариство охорони пам'яток історії та культури, Львівська обласна молодіжна організація «Спадщина», аналітичний центр «Парафія», громадська організація «Зелена дія» і Західноукраїнська спілка музеїв, а також Львівська міська молодіжна громадська організація «Військово-історична дружина «Чорна Галич». Серед тих громадських організацій громадська організація «Зелена дія» подала лише двох кандидатів замість трьох, тому вони так само не будуть допущені до участі у жеребкуванні. На даний час ми перевірили всі статутні документи громадських організацій, правильність подання їх кандидатів і ті документи, які вони прислали. Будь-який з членів комісії може ознайомитися з тими документами, і будь-який з присутніх тут так само може за бажанням підійти з тими кандидатами і з громадськими організаціями, які подали кандидатури, ознайомитися. Я пропоную зараз приступити безпосередньо до жеребкування. Будуть якісь зауваження? Можна приступати. Ось є коробка, ми демонструємо прозорість, вона пуста. І перше жеребкування ми проведемо, що стосується комунального закладу Заслужена академічна капела України «Трембіта». Ми маємо тут дві громадські організації, це Союз українок, три, вибачаюсь, так, три громадських організації, це Союз українок, які подали троє кандидатів: Базилюка, Середу і Паршукова, Львівське обласне відділення Асоціації діячів естрадного мистецтва України, це є Щит, Музика і Залізко. І третя громадська організація – це Центр національного виховання імені Андрея Шептицького. Вони також подали трьох кандидатів: Каленюк, Боровець і Горолевич. От ми це все кидаємо. Так.
Ми хочемо доручити провести жеребкування нашому секретарі. Якщо ви бажаєте провести, прошу зголоситися, якщо ви хочете, чи будемо доручати? Не проти. Прошу, Соломія. Так.
Каленюк Валерій Анатолійович, Центр національного виховання імені Шептицького.
Так. Одна кандидатура. Прошу.
Друга. Щит Тарас Романович, Львівське обласне відділення Асоціації діячів естрадного мистецтва України.
Добре.
Третя кандидатура. Паршукова Олена Миколаївна, Львівська міська громадська організація «Союз українок».
Все. Дякуємо. Так, витягуйте. Так. Наступне жеребкування ми проводимо у виборі кандидатів для конкурсу у комунальному закладі Львівський історичний музей. У нас подалось 8 громадських організацій і зачитувати прізвище. Так, це Львівська національна спілка краєзнавців, які подали кандидатури Литвин, Павлишин і Гулай. Наступна. Друзі Львівського історичного... Добре. Добре, добре. Друге – це друзі Львівського історичного музею. Бокотей, Кобрин і Яців. Є. Наступна Контрфорс. Це Легедза, Вербицька і Гнатів. Наступна. Незалежний культурологічний журнал «Ї». Кандидатури Возняк, Гулій і Кушніренко. Наступна громадська організація 17. Кандидатури Ткаченко, Рибка і Кінаш. Асоціація нумізматів Галичини. Гнатюк, Домащук і Кондрацький. Громадська організація... Добре. Так. Громадська організація «Мистецький фонд імені короля Данила». Біла, Король, Турецький. І остання громадська організація Львівського товариства охорони пам'яток, історії та культури. Салюк, Дубик і Іваник. Так. Може, тепер Тарас витягне. По черзі. Буде секретар тягнути. Чи ви, може, хочете? Давайте. Щоб було прозорість. Віднос папку.
По черзі будемо тягнути. Так.
Кучеренко Віктор Вікторович, ГО «Незалежний культурологічний журнал Є».
Є. Так.
Іваник Мирон Дмитрович, Львівська обласна організація Українського товариства охорони пам'яток історії та культури.
Прекрасно. Кожного разу з іншої громадської організації.
Король Олена Станіславівна, ГО «Мистецький фонд імені короля Данила».
Все, дякуємо вам. Наступних три кандидатури обрано. Так. Наступні кандидати ми обираємо для включення у склад конкурсної комісії для оголошення конкурсу на заміщення посади керівника закладу історико-краєзнавчий музей. У нас є дві громадських організації. Це є Холмщина, які подали Лазорак, Онищук і Тернавську. Лазарак, Онищук, Тернавська. І громадська організація Західноукраїнська спілка музеїв, які подали Білик, Моравська і Погоральський. Так. Наступний. Так.
Моравська Лілія Володимирівна, Західноукраїнська спілка музеїв.
Є.
Білик Зоряна Михайлівна, Західноукраїнська спілка музеїв. Онищук Ярослав Іванович, Львівське суспільно-культурне товариство «Холмщина».
Дякуємо. Так. Наступне жеребкування ми проводимо серед кандидатів громадських організацій, які подали свої кандидатури на конкурс керівника Львівський музей історії релігії. Ми маємо три громадських організації. Це Львівська обласна ліга інтелектуальної творчості і кандидати Жмурко, Гураль і Смольський.
Наступне Смольський є. Наступне це Марійське товариство милосердя, які подали Войсович, Думанська і Романишин. Наступна громадська організація Клуб української греко-католицької інтелігенції. Грицевич, Дудка, Ігнатів. Так, дякуємо. Раз, два, три.
Войсович Любов Ярославівна, жіноче товариство Марійське товариство милосердя.
Дякуємо.
Покажи, покажи.
Смольський Юрій Мирославович, громадська організація Львівська обласна ліга інтелектуальної творчості. Гураль Ореста Федорівна, громадська організація Львівська обласна ліга інтелектуальної творчості.
Дякуємо. Наступний комунальний заклад – це є Львівська національна академічна чоловіча хорова капела «Дударик» з колективом супутником хором хлопчиків. Ми маємо три громадські організації. Це є мистецьке об'єднання «Дударик». Кандидати Залізко, Романинець і Жеребецький. Наступна громадська організація – це є Західноукраїнська спілка музеїв. Дердзяк, Сливинська і Бортник. Наступна громадська організація – Львівська обласна організація «Тустань». Спільник, Городинський і Ковальчук. Так, давайте так назад. А, я ще не тягнула. Ну, добре. Дякую. Городинський Ігор Васильович, Львівська громадська організація «Тустань». Спільник Назар Володимирович, Львівська громадська організація «Тустань». Може, хоч без мені з Тустані витягнути. Бортник Юлія Олександрівна, Західноукраїнська спілка музеїв. Так, все, прошу.
Так, наступне жеребкування – це є
Державний меморіальний музей імені Михайла Грушевського в місті Львові. Подались наступні організації. Центр історичної пам'яті, які висунули Метельського, Гармаша і Філевич як своїх кандидатів. Наступна Гуцульщина, які подали Панфюк, Іванишин і Калинів. Холмщина, Гринь, Волошинський і Завадка. І наукове товариство імені Тараса Григоровича Шевченка, це є Гнатюк, Сварник і Пляцко. Давай, тепер ти.
Отже.
Так.
Перша кандидатура Гринь Ірина Іванівна, громадська організація Холмщина. Друга кандидатура Пляцко Роман Михайлович, наукове товариство імені Шевченка. Калинів Ярослава Романівна, громадська організація Гуцульщина.
І останній комунальний заклад, де буде проведено конкурс на заміщення керівника закладу, це є адміністрація Державного історичного культурного заповідника Тустань. Подали 7 громадських організацій.
Це є Карпати Тревел, Сидоренко, Барабаш, Шкваровська. Громадське об'єднання реставраторів Гірна, Дубницька і Свідзінська. Українське товариство охорони пам'яток історії та культури Салюк, Бокало і Бойко. Львівська обласна молодіжна організація «Спадщина», Скринник Миська, Аводчак і Булик. Аналітичний центр парафії, громадська організація, подали кандидатури Фітель, Рак і Прус. Західноукраїнська спілка музеїв подали кандидатури Бей, Рибчинський і Гупало.
Львівська міська молодіжна громадська організація «Військово-історична дружина Чорна Галич». Іванців, Іванців і Кіт. Так. Я Т і МЛ. Різні люди. І Кіт. Та ні, це вже таке.
Фітель Оксана Іванівна, аналітичний центр «Парафія». Рибчинський Олег Валерійович, Західноукраїнська спілка музеїв. Бокало Ігор Юрійович, Львівська обласна організація Українське товариство охорони пам'яток історії та культури.
На даний час нами проведено повністю жеребкування кандидатів для участі з відбору на посаду директорів комунальних закладів культури нами проведено від громадських організацій. Всім дякую за увагу і працюємо далі. До побачення.